Казка, як звірята сміття сортували. У зеленому лісі жили друзі. Зайчик-стрибунчик, ведмедик-бублик, лисичка-хитрунка, їжачок-колючок. Одного ранку вони прокинулись, а ліс брудний, папір лежить, пляшки скрізь, обгортки літають. Ой, що ж робити?
Треба прибрати сміття, але просто в мішок не цікаво. Може, пограємо в гру?
І тут з кущів вийшла мудра сова.
Сміття сортувати треба. Ось вам кольорові кошики. Синій для паперу, жовтий для пластику, зелений для скла, коричневий для листочків та їжі.
Звірята зраділи, що тепер зможуть стати сортувальниками. Вони почали грати. Обгортка – це пластик у жовтий кошик, склянка – у зелений, листочок – коричневий, малюнок – це папір, тому покладемо його до синього кошику. За день ліс став чистий-пречистий, усі були раді. Сова сказала.
Ви врятували ліс, і тепер він вам дякує.
З того часу звірята завжди сортували сміття, і кожен, хто приходив у ліс, теж так робив.